Авва, Отче, Батько наш любий, ми вдячні Тобі за цей такий величезний день. Я знаю і вірю, що в небі сьогодні радість велика. Ти, Ісус, споглядаєш на нашу землю, ти бачиш наше маленьке містечко, нашу маленьку церкву, але ти бачиш своїх дітей, які приєднуються сьогодні до Твого тіла, до церкви. Я вдячний Тобі, що в цей надтяжкий час війни, коли грохоче день і ніч, і ніч і день ці прильоти, і взриви, ракети, і всі ці міни летять. Але ці люди, вони мають віру. І ми сьогодні хочемо звершити ту заповідь, яку Ти дав там на горі Єлеон. Ми просимо Тебе, Боже, поможи нам зробити, звершити це, це діло, Боже. Ми віримо, що Ти з нами і в нас. Ми просимо і благаємо Тебе за наших друзів, які зараз тут на сцені. Вони мають бажання приєднатися до тіла Твого. Хай Твоє ім'я буде прославлене сьогодні по віки віків наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі мої, сьогодні надзвичайний день. Я думаю, що ми сьогодні радіємо. Я дуже вдячний, що ви тут, на сцені. Я радий, що ви з нами. Я хочу привітати вас з таким вашим посвятою, вашим рішенням. Це просто диво, і я радію з вами. Радію. Знаєте, ми весь час з вами пройшли цей надскладний час. Сьогодні я читав вранці в новинах, в містах, де сьогодні церкви наші і де там війна просто буйствує, то дуже тяжко нашим братам і сестрам, і там перелік цих міст, де йдуть дуже великі напряження. Але ми пережили це, і сьогодні Бог дає нам таке диво. Знаєте, ми до цього йшли якийсь час, ми готувались, і сьогодні Господь дав нам таку можливість. Знаєте, ми дуже хочемо, щоб все, що ми готували, воно послужило для слави Божої. Я дивлюсь, ви всі такі в білих одежах, знаєте, це, це, знаєте, я навіть не знав, що так буде, але коли десятки років назад, четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, це було давно, давно, да? То було перше хрещення. А ми служили в старій церкві, там, в першій баптистській церкві, і ось ми взяли в оренду кінотеатр «Шумен», і це дата четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік було перше хрещення, і ми в перший раз приїхали в Шумен, і там робили причастя, там робили Таку посвяту людей. І це якби дата новонавернених людей. Це було давно. Але знаєте, коли почалась війна і приходить почали ви, то це для нас була велика надія, що це буде. І сьогодні я бачу вас, це для мене велика радість, радість для наших співробітників на сцені, операторів, які готують час, вон гарячу воду носять. Знаєте, Бог так благословив нас, що просто диву даєшся. То сьогодні в нас така, ну я би сказав, посвята через саму заповідь Ісуса. Дивіться, що Ісус говорив. Ми читаємо Матфія двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Давайте зберемося, будемо слухати, що. Та Ісус підійшов, промовив до них: дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ще не все, навчаючи їх зберегти все, що я заповідав вам, і я з вами на всі дні аж до кінця віку. Сьогодні дуже поважна так молода жіночка, вона говорить, мене, я була хрещена в дитинстві. Друзі, ми бачимо слова Ісуса. Євангелисти – це люди, які сповідують, і для нас головне – це те, що написано тут, слова Ісуса. Я знаю, що деякі з вас були колись охрещені, але Ісус в той час, коли Він уже був на горі Єлеон, і Він готовий був, Він знав, що через хвилину Він підніметься на небо, це просто дивовижно. І Христос, Він сповістив ту останню хвилину надважливі речі. Він не говорив про соціальний стан, не говорив про окупацію, не говорив про війну, не говорив ні про що. Він говорив про те, як людина може приєднатись до тіла Христова. І він говорить учням: підійдіть, навчіть всі народи, а як вони будуть уже готові, то тоді в ім'я Ісуса, в ім'я Святої Троїці, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа охрестіть їх. І це така видима така посвята. Я думаю, що це сьогодні, ну, ми дуже готувались. Ми передбачили, да, майже все. Знаєте, ми котел затопили вчора, він кочегарив всю ніч, щоб тут було тепло, воду гріли, все готували, наші оператори все роблять. А ми хочемо, щоб це для вас було свято. Знаєте, така війна, таке все жахіття. А я думаю, пройде час. Я вірю в це. І колись вам буде Можливо, так, якась біль в душі. Це буде. Це буде. І якісь такі, знаєте, думки, то хай цей день, цей ранок буде в вашій пам'яті. Я думаю, що ми маємо можливість сьогодні приєднатись до церкви через, коли ми виповняємо цю заповідь. Я ще одне місце хотів прочитати із Біблії, це апостол Петро пише до віруючих людей, третій розділ, в першому посланні, двадцять перший вірш. Цей преобраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. І нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа. В коридорі я чую, хтось промовив таке: сьогодні будемо купатися. Ні, стоп. Друзі, це не купіль. Це не купіль і не купання. Це прообраз хрещення, це не позбавлення тілесної нечистоти. Це не просто ми прийшли купатися. Ні. Це переосмислене ваше діяння. Це посвята. Я хотів би, щоб зараз, як ми будемо, ще одна пісня буде, ми заспіваємо, тому що декілька секунд треба там ще, а потім ми будемо робити це. Я все хочу вам об'яснити, як це буде. Ігор, можеш підійти сюди до мене? Один із наших служителів, я на ньому покажу приклад, як це буде робитися. А в нас є купіль там, ти мене закриєш, ти такий поважний, отак буде краще. Дивіться, в нас будуть брати тут, які будуть притримувати вас, і ви станете на сходинки і підете в, в цей баптистерій. Там буде ще людина одна стоять, буде тримати вас за руку. Не бійтесь, все буде, все предусмотрено. Коли ви зайдете, ви маєте підійти туди до того краю, і там буде ще одна <laughs> людина, четверта вже чи третя, і там вона поможе вам придержатися, і ви держитесь рукою за басейн і сідаєте. Там є можливість спустити ноги. І потім, як ви сядете, буде два питання. Питання, які майже сорок років я задаю охрещеним. Ви вірите, що Ісус – це ваш Спаситель? Це віра. Добре, що Він Спаситель всій вселеної. Вірю тоді, по вашій вірі хрещу вас в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Авва, Отче, ми ще раз дякуємо Тобі за цю величезну можливість, і для нашої церкви це свято, це буде поповнення новими людьми. І в цей час надскладний, в час війни, Ми з ними пройшли окупацію, ми з ними пройшли випробування, ми з ними сьогодні, коли день і ніч над нашою головою постріли, прильоти і смерть, але це люди-герої. І ми просимо, щоб ти зберіг це приміщення, цей зал, зберіг наше життя, для того, щоб ти, Ісус, сьогодні радуйся на небі. Я знаю, що ти радієш, бачачи це велике діяння. Поблагослови кожну з цих людей. Хай Твоє ім'я буде прославлене в їхньому житті сьогодні і по віки віків. Амінь. Без паніки, я держу вас уже, водичка тепленька. Вот там сходинка, сходинка. Ви маєте, о, вітаю, бачите, всі радіють. Ви маєте сказати своє ім'я, щоб церква знала.
Мене Анна.
Анна, свята людина Анна. Ви вірите, що Ісус Христос – це Спаситель Вселеної?
Вірю, що Ісус Христос Спаситель цього світу.
Всього світу. Да. Ви вірите, що Він ваш спас?
Що я, я вірю, що Ісус Христос мене спас.
О, слава Ісусу! По вірі твоїй, сестра Анна, охрещує тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ой, добре! Ой, як добре! Ой, як добре! Вітаю вас, вітаю! Хай Бог благословить вас. Піднімаємося тепер. Брати допомагають вам. Скажіть своє ім'я, щоб церква знала.
Світлана.
Світлана. Да, ми вітаємо Світлану. Сестра Світлана, ти віриш, що Ісус Христос Спаситель Вселеної? Мир?
Так, я вірю, що Ісус Христос Спаситель Вселеної.
Амінь. А віриш, що Він твій Спаситель?
А, а... Так, я вірю, що Ісус Христос мій Спаситель.
По вірі твоїй охрещую тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
О, Боже, так довіряє все добре, сестра Світлана. Ти, ти, ти просто свята. Піднімаємо ногу і помаленьку.
Дякую.
Там, там. Представтесь нашій церкві.
Олександра.
Вітаємо Олександру. Олександра, ти віриш, що Ісус Христос Спаситель Вселеної?
Так, я вірю, що Ісус Христос Спаситель Вселеної.
Ти віриш, що Він твій Спаситель?
Так, я вірю, що мій Він, Ісус Христос, мій Спаситель.
Боже, в ім'я Отця і Сина, по вірі твоїй і Святого Духа охрещую тебе. Амінь. О, <laughs> це Саша, ти просто герой.
Е, і там, туди. Е, представтесь.
Клавдія.
Сестра Клавдія, вона приєднається до нашої церкви. Ви вірите, що Ісус
Я вірю, що Ісус Спаситель мой, і я
і Спаситель Вселеної?
Спаситель Вселенной.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
По вірі твоїй хрещу, хрещу Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Ой, як гарно все. О, вітаємо, вітаємо, вітаємо. Все добре.
Тепер ногою потім туди стаєте.
Бери, помагай. Представте церкві.
Надія.
Надія, вона приєднується до нашої церкви. Сестра Надія, ти віриш, що Ісус, Він Спаситель Вселеної?
Вірю.
Окей, добре. Ти віриш, що Він твій Спаситель?
Вірю.
По вірі твоїй я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І... Ой, як тільки гарно. Валентина, вона молода, що вона пригнає, пригнає, пригає зараз в басейн. Та, звісно, молода. Да.
Я Валентина.
Валентина дуже давно знає цю жіночку, гарна. І от вона, знаєте, в неї була боротьба. Ми дуже раді, що ти з нами. Ти віриш, що Ісус Христос Спаситель Вселеної?
Вірю.
Ти віриш, що Він твій спас?
Вірю.
По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Довірся, все буде добре. Отак. Ой, як це гарно. Валентина, да.
Людмила.
Людмила, дуже поважна сестра, ми дуже давно її знаємо. Матусю її знаємо, сьогодні радіє. Діти, Антон приїхав, о, це добре. А, о, <laughs> це добре. Ти радий за матусю? Звісно, це добре. Сестра Людмила, ти віриш, що Ісус – це Спаситель Вселеної?
Так, я вірую, що Ісус Христос Спаситель Вселенної і мій Спаситель.
І твій Спаситель. Алілуя! Ми хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа по твоїй вірі. О, як це гарно. Ой, я то знаю.
Валентина.
Валентина, дуже потужна людина. Це таке од рождення місіонер. Я знаю її. Але я дуже вдячний, що ти приєднуєшся до нашої церкви. Ти віриш, що Ісус Спаситель, Спаситель Вселеної і твій.
Я вірю, що Ісус Спаситель, Вселенної Спаситель і мій Спаситель.
По вірі твоїй охрещу тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
По вірі моїй. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Скажи, як звати тебе?
Віктор?
<laughs> Громче. Тут Віктор.
Віктор! Віктор! Оу!
Це просто дуже поважні. Одні поважні люди. Віктор, ти віриш, що Ісус Спаситель Вселеної?
Ісус Христос, Спаситель Всесвіту, я вірю, і мій Спаситель.
І твій Спаситель. По вірі твоїй охрещу тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
В ім'я Отця Сина Святого.
Амінь.
Амінь.
Віктор один перший, хто зовсім не пручався. От, це герой. Це дуже поважна людина. Да. О, оце добре.
Спортсменка, водолаз.
У-у-у! Це, це диво. Це диво. Ти бачиш, спортсмени. Ігорьок, помагай.
Туди ліву ногу, туди, ліву ногу став, тримаємо.
Представтесь церкві.
Тамара.
Чуєте? Тамара. Привітаємо Тамару. Тамара, ти віриш, що Христос Спаситель Вселеної? Амінь. А ти віриш, що Він твій Спаситель? Дякую. В ім'я Отця і Сина Святого Духа хрещуємо тебе по вірі твоїй. Ой, Боже, так все гарно. Водолази, водолази, все добре. Водолаз, спортсмен. Це добре.
Татьяна.
Привітаємо її. Таня, ти віриш, що Ісус Спаситель Вселеної? Дякуємо. Ти віриш, що Він твій спас? По вірі твоїй охрещуємо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Да, добре. Але треба погрузити. Ой, добре, Боже, як тільки все гарно. Все добре. Олександр, Саша, ти віриш, що Ісус Христос Спаситель миру? Віриш, що Він твій спас? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Добре. Привітаємо Олександра. Щоб люди знали.
Меня зовут Виталий.
Віталій, давайте привітаємо Віталія. Віталій, ти віриш, що Спаситель Ісус Христос, Спаситель Вселеної?
Да, верю. Верю, мой.
І твій. По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Аминь.
О, Віталій просто як моряк. Тоже спортсмен видно. Все.
Настя, тримайся.
Це.
Меня зовут Константин.
Константин. Ми дуже вдячні твоїй матусі і батьку. Вони там дивляться і радіють. Ти віриш, що Ісус, Він Спаситель Вселеної? Амінь. Ти віриш, що Він твій спас? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Константин. О, так, сміливий. Представся людям, щоб ми.
Александр.
Олександр, давайте привітаємо Олександра. Присідай тут. Олександр, ти віриш, що Ісус Спаситель Вселеної?
Так.
Ти віриш, що Він твій Спаситель?
Так.
В ім'я Отця і Сина, по вірі твоїй хрещу тебе. Амінь.
Амінь.
Все, привітаємо брата. Це один із тих, хто постійно підтримує мене в служінні. Анатолій, це мій друг.
Анатолій.
Да, ми знаємо, да. Анатолій, присядь, будь ласка. Анатолій, зараз. О, це сюди. Анатолій, ти віриш, що Ісус Спаситель Вселеної?
Так.
Ти віриш, що Він твій спас?
Так.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Де я тебе обніму? Давайте привітаємо всіх нашу команду і всіх ті охрещені. Слава Ісусу! Сідаємо. Є добрі такі традиції і є постанова Ісуса. І ми робимо так все, як є і традиція церкви, і постанова Ісуса. Ми сьогодні хочемо зробити це якби такий заключний такий акорд. Да, да, це гарне слово. Да. В цьому нашому всьому діянні ми хочемо зробити причастя, Євхаристію, хліболамання. Коли ми читаємо дії святих апостолів, то в другому розділі ми читаємо, що почувши, вони розчулись серцем і сказали Петрові та іншим апостолам, що нам робити, мужі брати? А Петро сказав їм, покайтесь, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Перебувавши вони постійно в навчанні апостолів, в братерській спільності і ламанні хліба та молитвах. Апостоли, вони все це робили так, як навчив їх Ісус. Вони, Петро проповідував, Слово Боже доторкнулось до їх душі, вони покаялись, вони охрестились, і Лука описує, вони перебували в спільності, і вони ділили їжу і робили Євхаристію, причастя, хліболамання. Любі друзі, брати та сестри, ми закінчуємо наше свято, але ми хочемо перед тим зробити те, що робив Ісус. Павло дав постанову, таке вчення, як це робити. І ми будемо так робити, як Він вчив. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть і споживайте це, це тіло моє, що за вас ломається. Робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він на вечері і сказав: ця чаша – новий завіт в моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господню, аж поки Він прийде.
Ми робимо так це для того, щоб наше свято, воно закінчилось так, як закінчилось там, в апостольській церкві. Я дуже вдячний всім, хто прийшов і приєднався до нас, щоб підтримати нас в цьому служінні. Знаєте, Бог нас дуже рясно благословляє. В цей надскладний час, сьогодні вночі ви чули, дуже багато було пострілів, польотів цих, і ракети, і ці міни, все воно летить. І це напруження дає нам. І ми розуміємо, що це, це війна. Декілька днів назад ми були в селищі, там, де приліт одної з ракети, він зруйнував дім, і в тому домі тато, мама і цей хлопець, який ходив до недільної школи, вони, життя закінчилось їх. Ми були там із цими людьми, говорили, там жіночки привели багато дітей. І знаєте, вони такі збентежені трошки, сумні. Але коли ми приїхали, ми привезли їм там солодощі, одіж, там кросівки, роздавали все це. І вони трошки так, знаєте, дітки почали посміхатися. Але відбиток війни, він просто на обличчях у них і на серці. Але знаєте, друзі, ми сьогодні приєднались. Я дуже ще раз і ще раз вдячний Богові за братів, вдячний кожному і кожній з вас. І сьогодні це диво. Те, що Бог так дав нам можливість це звершити і закінчити тим, чим закінчувала церква цю частину свого служіння. Вони, вони робили це. І Павло говорить, як вони робили. Наші брати підготували хліб, вино.
Дорогий Батько наш Небесний, дякуємо Тобі щиро за цей день, за те, що Ти нам дозволив, Господи, дожити до цього часу. Поблагослови, будь ласка, всіх людей, всіх братів, сестер, котрі приєдналися, приліпилися до Твого тіла, Господь. Поблагослови, будь ласка, цей хліб як символ Твого тіла, Господи. Нехай це буде в пам'ять про Тебе, Господь, щоб ми не забували, якою ціною все це досталося, Господи. Просимо Тебе, Господи, поблагослови во ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Батько Небесний, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа Спасителя, дякуємо Тобі за свято, яке <clears throat> сьогодні Ти благословив. Просимо Тебе, благослови хліб і вино, благослови кожну душу, хто буде брати цей хліб і вино, вспоминає о том, про те, що було там на Голгофі. Славим, поклоняємося, любимо Тебе в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Хай благословить вас Бог.
Давайте зараз помолимося, подякуємо Богові. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей час, Господь, Боже, все по волі Твоєї, Боже, тут відбувається, Господь, і Слово Твоє, Твоє, воно живо і дієво, Боже, в нашому житті. Ми бачимо, що Ти, Боже, прикасаєшся сердець людських, Боже, і кожна людина протягує до Тебе руки, як до батька, і ми дякуємо за цих людей, які, Боже, приєдналися до Твоєї церкви, Господь. І це наші брати та сестри, нові наші брати та сестри, Господь. Ми благословляємо їх, Господь, і просимо Тебе, Боже, дай їм сили, дай їм бачення, дай їм, Господь, все, щоб у них було добре, Господь. Я прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа, збережи їх, Господь Боже, дай їм, Боже, мудрість на всяке діло, на всяке слово, Боже, во ім'я Ісуса Христа, щоб вони сохранили це, Боже, оцю святість, Боже, оцю, Боже, милість Твою, Господь. Благослови нас всіх, Отець і Дух Святий. Амінь.
Я молюся за тебе, моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті волю ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, бо в повітрі витає жорстока війна, а ми прагнем Миру нам жити так треба, лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти, ти не допусти.